Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на моєму каналі, на нашому каналі спільному. п'ятнадцяте вересня. Хотілося сказати серпня. Я б не проти. двадцять п'ятого року. Понеділок. Ми вийшли на прогулянку. Осінь. Там в садочку двірник дуйкою листя збирає. Де у них почалася робота. Шаня, куди це вона направляється? Ці, як їх, каштани, бачите, які, вони хворіють вже багато років. І вони вже у липні, оце з такими п'ятнами коричневими. Так, ідемо. Зробила зарядку, прийняла душ. І що я зробила? Якось так неочікувано. Я зараз ось в таких тапочках. Я їх так називаю тапочками, хоча це е, вуличне взуття. Тапочки все-таки вдома носимо. <clears throat> Хоча літом я й без тапочок ходжу, босими ногами. <clears throat> Але вони дійсно як тапочки. Вони, що це за вітер тут? Вони такі зручні. Дивіться, яка клумба. Чого тут тільки нема. І чорнобривці. Да, красиво. Осінні фарби. А тут аж на землю впав. Я забула, як називається ця рослина. У Вікторії теж є в саду. Ось, і я наскільки задоволена цими тапочками, я їх в минулому році майже постійно, хоча взуття в мене немало, а я їх носила, носила і носила.
А в кінці літнього сезону в мене ще є із тканини кросовки, ще якісь кинула в пральну машину. От, вони випралися, такі, як новенькі були. І в цьому році я знову їх ношу. І от останні, коли ж е, е, це спекотно, то в них трохи спекотно, одягаю босоно, босоніжки. А от зараз в них наскільки комфортно, на вулиці все-таки, особливо ми вранці йдемо, прохолодно, та і ввечері теж вже прохолода. І мені наскільки вони це подобається, я вже скільки раз повторяюся, що сьогодні вранці, думаю, я вже не один раз е, збиралася повторно замовити. Думаю, ну, подивлюся, вони ще є, продаються чи ні на Аліекспрес. Бо я на Аліекспрес їх купляла. Подивилася, є. Трохи вибрала інший кольор. Там два кольори. Одні більш зеленіші, ну вони різнокольорові, а одні більш червоніші, більше червоного. Ось. Вибрала ці в мене з зеленим, а ті вибрала з червоним. Ось. <laughs> Ось на наступне літо у мене будуть знову тапочки. <laughs> Так, бур'яни буяють, дощ пройшов декілька днів назад. Сильний такий дощ був у нас з громом, блискавками. Листя, бачите, в сітку позастрявало. Чи, може, діти кидають? Да ні, і тут теж. Так, що сказати, це в мене погуляємо і робота предстоїть. Мені навезли помідорів, перців, слив. І треба щось переробляти їх, бо ми не поїмо в такій кількості.
Ну, навіть не знаю, що я буду, чи аджику буду перекручувати, бо і гострий перець, і солодкий перець, торба така. Ось, сьогодні зафарширую частину перцю, вже м'ясо розморозилось, буду робити фарш. Ось, ну, так що мені сьогодні предстоїть такий день напружений. Я в п'ятницю повидло варила. Мене так попросила моя давня знайома Ольга Петрівна, будь ласка, не відмовте нам. Мама сильно просить, вона проживає в селі. Я їй колись шила сарафан. І вона наскільки задоволена цим сарафаном, Ольга Петрівна, хоче такий, щоб ви ще раз шили. Не відмовляйте, вона каже, я нічого не розумію, що вона вже більше не шиє. Я хочу, щоб вона мені шила сарафан. Ну, я сказала, добре. Привезли ту бабу сюди, в Київ. От. Вона прийшли до мене, принесла вона тканину і принесла відерце цього помідорів. А що ти стала? І торбу яблук. Антоновка і ще якісь, не знаю, як вони називаються, такі здоровенні червонобокі. Пішли, пішли. Ось, чекає дружок. <laughs> Так, продовжу, бо я трохи поговорила. Женя, пішли. Прийшлось мені йти, ви розумієте, за сливами. Думаю, зроблю повидло асорті, куплю ще груші і куплю сливи. П'ятницю ми з Шанією вранці пішли. Я купила сливи, купила груші. От, все зробила для того, щоб повидло варити. Я в духовці його роблю, не зверху на плиті, а в духовці. От. І в суботу я вже його закрила, бо в п'ятниці я підготувала, протерла, цукор додала, а в суботу знову в духовку, протушила його в духовці і в банки, і чоловік закрив.
Тим ключем, на який я ображалася. Ну, будемо дивитися, як буде стояти. І тут мені привозять в суботу сливи. Кажу, господі, я цей купляла, а тепер мені треба думати, що мені варення знову варити. Ну, в общем, ми одну порцію і з'їли. Такі смачнющі сливи, солодкі, соковиті, ну такі смачні. Шкірку так гарно обдирається. І от сорт слив. Е, і е, кісточка гарно відходить. І шкірка обдирається. Ну, весь букет насолоди. І смачні. Так, куди це нам йти, Шаня? А, от машина від'їде. Шаня, стій, іди сюди. Іди сюди, іди до мами. Куди нам і там дерчить щось, куди нам іти? Машинами заставили проход. Навіть не бачу, яка ця машина гуде. Буде від'їжджати чи що. Ось ще одна їде. Ой, капець. Шаня, стій. Але проблема не переробить, а проблема зберегти, де його ставить. Я аджику, якщо зробити, ну, що там зробити? Перекрутить все. Ось. А вона в мене в сирому вигляді. Я її завжди роблю. Це треба, щоб вона в холодильнику стояла, а в мене місця там зовсім нема. Ось. Кастрюлю з борщем єле всовую. Ой, такий вітер. Пищить самокат. Я хотіла використати як атрибут. Чуть не впала, ще перекинулась. Ой. Женя, пішли.
Осінь. Осінь, осінь. Листя. О, шуршить лист. Листочки. І скрізь ці каштани, оце такі в нас. Вони ще буває і листя скидають, а тоді цвітуть восени. Да, а тут яка зелень на сливах. Темно зелені листя. Да. Мальви хтось зв'язав, щоб вони не падали, тримались кубки. Вже теж доцвітають і все. Камера розряджається, не зарядила. Селфі-палку не взяла, камеру не зарядила. Тільки що стояли, розмовляли <clears throat> з знайомими. Одна з собачкою, а друга касир з універсама. От благодаря Шані ми маємо знайомих в магазині, бо ми ходимо з нею і на неї звертають уваги. Е, там у нас дві касирші, які з нами здороваються, з нами розмовляють. Ми вже прямо дружимо. <laughs> І це Шаня, і там інше сільпо, там теж ми приходимо з Шанею, вона ж так сидить у цій, цьому візочку, і на неї <laughs> звертають увагу. Там теж посміхаються, здороваються. Так, уже про що я говорила, я вже і забулася, бо перейшли були на спільну розмову нашу. От, за дружком. От, переживання свої висловлювали. На, бо і вона із своєю собачкою з ним дружили. Та ось теж який. Щось є цих каштанів зовсім мало. Чи вони вже обпали? Так ні, не видно на землі. Він, мені здається, один із перших починає коричневіть. Да, сьогодні, ну, правда, ці дні вітер і сьогодні. Такий вітер прямо холодний. Вранці хожу, куртку одягаю, вдень виходиш з коротким рукавом. Ввечері знову треба одягатися. О, така зараз погода. Мої амаранти, <laughs> мої червоніють. Ай.
Як Іван написав, щириця, ще назва. Да. Дивіться, який гарненький, який колір. А? І цей був повалений, а дивіться, піднявся там зверху, а ось сьо який. Ну, ось вже, як видно, зерна. Да, мені здається, я, правда, без окулярів. А які бур'яни. У когось є такі, як у нас? Шаня, пішли. Тут у нас будівництво, звуки різні, я вже не раз казала, і з однієї сторони, і з іншої сторони. Там метро інтенсивно будується в п'ятницю. З ринку йшла і пішла тою стороною, де будівництво. О, єле пройшла. Там такі траншеї повиривали, міняють труби здоровенного діаметру. В общем, приходиться ходити як по горам. От, поперекривали дороги. Ну, ось ще клумба. Так, Шаня, пішли сюди. Так, на витягнутій руці. Ой, куди це я? Що це я зробила? О, а, <laughs> на зум нажала. <laughs> На цьому буду завершувати. Бувайте здорові, не хворійте, а то лякають нам епідеміями знову. От. До нових зустрічей. Ставте лайки, дізлайки. Чи що вам подобається більше. Двоє не можна поставити. Або лайк, або дизлайк. І пока-пока.